Коли Приватбанк блокує рахунки? Привіт, це, напевне, найчастіше запитання наразі від клієнтів, які або займаються бізнесом не до кінця регламентованим українським законодавством, наприклад, криптою, або від клієнтів, які знаходяться ще на порозі реєстрації бізнесу офіційно, але не поспішають. Зараз намагатимусь пояснити, як ці всі блокування працюють і що вам можна чекати від привату. А у дописі до відео я залишу посилання на наш чат-бот бухгалтерського сервісу «Зроблено», де ви зможете отримати бухгалтерську допомогу щодо ведення бізнесу в Україні. Нагадую, що всі консультації щодо ведення бізнесу наразі ми проводимо за ваш добровільний донат на Зе Се У на будь-яку суму. Нам нічого платити не потрібно. Отже, клієнти Приватбанку мають підтверджувати свої доходи за картками лише у випадку значної різниці між даними банку щодо фінансового стану клієнта і обсягом операцій по його рахункам. Про це вони вже самі повідомили в прес-службі Держбанку. Так, більше дев'яноста дев'яти відсотків платежів та переказів клієнтів банку не вимагають додаткових заходів фінмоніторингу та, відповідно, додаткового підтвердження від клієнта. Зазначається, що навіть якщо фінансові операції суттєві за обсягами, до прикладу, перевищують п'ятсот тисяч гривень на місяць, банк буде робити все можливе, аби встановити такі джерела з уже наявної інформації, а вас не чіпати. Зайву роботу ніхто не любить, і тільки за умови значної різниці між інформацією банку стосовно фінансового стану клієнта, рівня його доходів та обсягу операцій по рахунках буде звертатись до клієнтів задля надання пояснень, а за можливості підтверджених документів. Будь-які обмежувальні дії не є поширеною практикою банку і застосовуються виключно в межах законодавства і за відсутності інших шляхів з'ясування питань, зазначають у прес-службі самого Приватбанку. Якщо у вас по особистих картках щомісяця проходять достатньо великі платежі, то нові півмільйона гривень нікого не зацікавлять. Фінмоніторинг – це не податкова, яку цікавить, звідки у вас ці гроші. Фінмоніторинг – це безпека, покликана для того, щоб походження цих грошей було легальне і воно не було спрямоване на загрозу суспільству та державі. А якщо у вас по карткам проходить двадцять-сорок тисяч гривень щомісяця, а потім з'являються платежі на сто-двісті тисяч, звісно, на вас звернуть увагу. Тобто немає фіксованої суми, після якої починаються блоки, а міф про чотириста тисяч на місяць – це просто середньостатистична інформація, а не правило. За можливості працівники банку звертаються до клієнтів особисто і через зручні канали комунікації. Надати пояснення і документи клієнт може у відділенні банку або онлайн. Як правило, декларації ФОП достатньо або договору про надання послуг. Тому зареєстрований бізнес must have. Окрім того, зазначається, що банк не проводить контроль коштів, що спрямовані на підтримку Зе Се У, благодійних організацій чи волонтерських програм. Тому, якщо кошти ви маєте і хочете зробити добру справу, вам ніхто не завадить. До зустрічі!